Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Вітаю! тисяча двісті десятий день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від інформаційної служби каналу «Рада». Починаємо. Одну із найбільш масованих атак здійснила країна-агресорка цієї ночі по Україні. Найбільше ракет та дронів летіли на столицю. Влучили у двадцять сім локацій, зокрема у багатоповерхівку, що на лівому березі у Дарницькому районі. На цих кадрах момент влучання. Мешканці осель розповідають, атака сталася близько п'ятої ранку. Російський ударний дрон влетів у квартири. Наразі поліція фіксує наслідки ворожого удару. Загиблих внаслідок цієї атаки немає. Поранена жінка перебуває у лікарні.
Почув вибух і прокинувся. А так, ну, більше жінка розбудила. Сказала, що щось трапилось. Вікно виглянули на ту сторону, вроді нормально. А потім вийшли на цю сторону і ось побачив.
Серед пошкоджень у вас, так бачу, машина і в квартирі якісь є.
В квартирі, слава Богу, нічого немає, а машина, бачите.
П'ять годин я сиділа в парадному, дежурила консьєржкою. І десь около п'яти чути у-у-у і сильний тоді треск. Ну, окно в нас не розбилось, а оці всі вікна побились, пилюка така, оце все так було, на стільки пилі лежало. Ну і вийшли всі люди, там показують ті ото квартири підряд, там шість чи сім квартир, всі. Ну, залетів прямо дрон в квартиру людині.
Люди, які постраждали, подаються через Дію на єВідновлення, ставлять п'ять фотографій, і на їх звернення вже приходить комісія з адміністрації районної і подає, буде виплата людям чи не буде. Ми надаємо зараз інформацію, куди звертатися, за якою адресою, за якими номерами.
У нас є благодійні фонди по всьому лівому берегу. Люди до нас звертаються, як тільки є прильоти в будь-яких з районів лівого берегу, це Деснянський, Дарницький, Дніпровський, люди до нас звертаються, і потім ми вже допомагаємо або інформативно, або гуманітарною допомогою.
І зруйнований будинок у Солом'янському районі Києва. Там ракета пройшла через дев'ять поверхів. Удар знищив під'їзд. Це була ракета Х сто один, розповів представник повітряних сил Юрій Ігнат. Під завалами знайшли вже трьох загиблих. Людей продовжують шукати. На місці працюють рятувальники. Подробиці розпитаємо у нашого кореспондента Дмитра Шульги. Він наживо зі студією. Дмитре, чи триває розбір завалів?
Ольго, вітаю. Я продовжую слідкувати за перебігом ліквідації завалів у Солом'янському районі Києва. Як ви бачите, за моєю спиною у дев'ятиповерх...
Дев'ятиповерхівці рятувальники продовжують пошук людей під завалами. Час від часу вони роблять тишу та на звук намагаються виявити людей під завалами. За словами голови К М, голови К М В А Тимура Ткаченка, ймовірно, що по цьому будинку влучила балістика. Також під завалами може знаходитись до чотирнадцяти осіб. На місці подій також був Ігор Клименко. Він зазна- зазначив, наслідки ворожого обстрілу є по всьому Києву. Пряма мова.
На даний момент близько п'ятдесяти будинків, це які постраждало е, серйозно. На ці, в цьому мікрорайоні проживає близько п'ятдесяти тисяч чоловік. Густонаселений район, якраз по цьому району і був удар. Тому е, і по іншим, е, по іншим локаціям те саме. В Ки-, місті Києві тільки двадцять сім локацій, де сьогодні працювали і працюють рятувальники, поліцейські, комунальні служби. Це все була крилата ракета. Е, назву і маркування, е, я думаю, що ми пізніше через е, спеціалістів зможемо довести до нашого населення. Але можу одне сказати, що ця ракета в-, зайшла приблизно на рівні четвертого поверху в будинок. І е, вибух був такої сили, що е, повністю склалася вся конструкція під'їзду.
Через великі завали рятувальна служба діє обережно, щоб конструкції і над-, і надалі не обрушувались. Вони використовують спеціальні прибори, які інформують, скільки можна перебувати на певній ділянці завалів. За час перебування нашої знімальної групи ми власними очима побачили, як дістали троє людей з-під завалів. Це ви-, це виявився чоловік, жінка та ще не встановлена особа. На жаль, вони пішли з життя. Якраз під час прямого ефіру до нас завітала де-, політична делегація. Наша знімальна група надалі буде пр-, працювати на цьому місці та дізнаватися, хто завітав на ліквідацію цих наслідків. А зараз я передовою, передаю слово своїй колезі.
Дякуємо, Діма. Дмитро Шульга із місця одного із прильотів у Солом'янському районі столиці. І у Солом'янському районі був ще один приліт, теж по житловій багатоповерхівці. Дісталося і сусіднім будинкам. На цій локації загиблих немає, але є поранені, кажуть місцеві. Офіційної інформації наразі не надходило. Люди продовжують прибирати наслідки руйнації, їм допомагають волонтери та рятувальники.
Це було десь о третій сорок п'ять, це був дуже сильний е, приліт, тому що ми живемо неподалік від місця події. А я була з дитиною, ми прокинулися від цього вибуха, вони були один за одним. Е, і потім ближче до четвертої прийшли сюди. Тут було дуже багато рятувальних служб, а вони всі допомагали, хто чим міг, було дуже багато ранених. А в цьому будинку все горіло. Зараз допомагаємо, хто як може, чим можемо.
Завтра у Києві оголошено День жалоби за загиблими від масованої атаки росіян на столицю. Ну і атаку на Київ засудили у світі. Зокрема, президентка Молдови Майя Санду, посол Німеччини в Україні, президент Парламентської асамблеї Ради Європи Теодорос Русопулос та посол Є С в Україні. Санду заявила, Україна потребує посилення протиповітряної оборони і що зволікання із боку партнерів грають на руку Кремлю. Русопулос на своїй сторінці у соцмережі Ікс підкреслив, що Росія безкарно продовжує посилювати свої жахливі ракетні обстріли мирних жителів. А посол Німеччини в Україні наголосив, що Росія не прагне ні до перемир'я, ні до переговорів, а хоче змусити Україну до капітуляції шляхом військової сили.
Ще одна ніч російського терору в Києві. Вбиті мирні жителі, будинки зруйновані. Це холоднокровне систематичне насильство. Молдова рішуче засуджує цю жорстокість. Україні потрібна посилена протиповітряна оборона та рішучі дії негайно. Кожне зволікання надає сили агресору.
Уночі Росія атакувала Київ дронами, крилатими та балістичними ракетами. Щонайменше п'ятнадцять людей загинули, багато отримали поранення. Росія не прагне ні до перемир'я, ні до переговорів. Росія хоче змусити Україну до капітуляції шляхом воєнної сили.
Рятувальники ліквідовують наслідки російської нічної атаки і на Одесу. Ворог запустив по місту ударні безпілотники, зруйнували житлові будинки в історичному середмісті, дитячий садок та інклюзивний центр. Щонайменше сімнадцять людей поранені, серед яких вагітна жінка та дитина, повідомляє очільник ОВА Олег Кіпер. Нині на місці працюють усі уповноважені служби. Правоохоронці документують черговий злочин російських терористів проти цивільного населення Одещини.
Шукають. Сподіваюсь, що вона жива. Вранці одна проживала, сімдесят вісім років. Було дуже страшно, дуже страшно. Вікна, ви самі бачите, двері, все всередині, все повилітало. Жінка на другому поверсі жила у квартирі. Дуже добра, хороша жінка.
Страшні наслідки. Рятувальники разом з усіма службами ліквідовують два двохповерхових житлові будинки, один трьохповерховий, будівля інклюзивного центру, ще ряд пожеж, які спалахнули, які рятувальники оперативно ліквідували. На місці працюють психологи, Де Ес Ен Ес і поліції. Люди дуже-дуже в різному стресовому стані, і деяким з ним, з них прям треба було бути поруч, надавати допомогу.
Це терористи повинні відчувати біль, а не мирні люди. Так президент Володимир Зеленський відреагував на масовану російську атаку. Окупанти запустили по Україні понад чотириста сорок дронів і тридцять дві ракети. По Києві це був один із найбільш страшних ударів. Пошкоджені будинки у восьми районах. Також уночі були атаковані Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина та Київщина. Як наголосив президент, увесь світ, США та Європа нарешті мають відреагувати так, як цивілізоване суспільство реагує на терористів.
Атакувавши Україну перед заключним днем саміту G сім у Канаді, Путін посилає сигнал неповаги та хоче змусити лідерів мати вигляд слабких. Про це міністр закордонних справ України Андрій Сибіга написав у соцмережі Ікс. За словами Сибіги, Росія не лише відкидає припинення вогню, а й цинічно завдає удару по столиці України, вдаючи, що шукає дипломатичні рішення. Саміт G сім у Канаді сьогодні останній день заходу. Він тривав із п'ятнадцятого червня. Окрім лідерів групи країн Групи семи, у саміті беруть участь президенти України, Бразилії та Мексики. Сьогодні серед тем для обговорення – сильна і суверенна Україна. Загалом на порядку денному безпека, економічне зростання та його перспективи. У питанні підтримки України на цьому саміті європейські лідери покладали надії переконати президента Трампа запровадити сильні санкції проти Росії. Проте він сказав, що продовжує очікувати на мирну угоду, а ще зауважив, що нові санкції проти Москви коштуватимуть надто дорого для США.
That costs the U S a lot of money, a tremendous amount of money.
Не забувайте, знаєте, санкції коштують нам багато грошей.
It's not just let's sign a document. You're talking about billions and billions of dollars.
Коли я запроваджую санкції проти країни, це коштує США багато грошей, величезну суму грошей.
Sanctions are not that easy. It's not just a one-way street.
Це не просто давай підпишемо документ, йдеться про мільярди і мільярди доларів.
The money is not the thing in this case. It's five thousand young people are being killed every week in Russia, Ukraine.
Санкції не такі вже прості, це не просто вулиця з одностороннім рухом.
And if I can stop that, I'll
Еммануель завжди розуміє неправильно. Так президент США Дональд Трамп прокоментував свою заяву, заяву свого французького колеги Еммануеля Макрона щодо свого дострокового від'їзду із саміту G сім у Канаді. Макрон причиною від'їзду Трампа назвав припинення вогню між Іраном та Ізраїлем. Однак американський лідер публічно спростував це. Верховна Рада підтримала призначення Руслана Кравченка генеральним прокурором України. За проголосували двісті сімдесят три народні депутати. Руслан Кравченко народився на Луганщині у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, тож він наймолодший генпрокурор в історії України. Згідно із відкритих джерел відомо, Кравченко закінчив Київський військовий ліцей імені Івана Богуна, юридичну академію Ярослава Мудрого, брав участь в АТО, працював у головній військовій прокуратурі. У квітні двадцять третього року був призначений на посаду голови Київської О В А. Цю посаду він займав до грудня дві тисячі двадцять четвертого, після чого був головою Державної податкової служби. Нагадаю, посада Генерального прокурора України була вакантною із жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Вшанувати пам'ять журналістів у столиці створили сквер пам'яті українських журналістів, загиблих за час повномасштабного вторгнення. За даними Міністерства культури та стратегічних комунікацій України, за цей час загинуло сто шість українських та іноземних медійників. Серед них кореспонденти, журналісти, репортери, фотографи, оператори, редактори. На їхню честь висаджено сто дерев, серед яких сакури та яблуні.
Ми спілкуємося з Європейським Союзом, з Радою Європи, з О Б С Є. Ми завжди на всіх майданчиках доносимо інформацію про те, що Росія робить з тим, щоб нас колонізувати. І якраз преса, вона дозволяє запобігти цим процесам. Тому ця тема для нас важлива.
Я долучилась до цієї акції заради журналістки Вікторії Рощиної, яка загинула в полоні, яка своєю роботою, своїм стремлінням до правди подає нам всім іншим журналістам приклад того, якими мають бути журналісти, особливо журналісти в сучасній Україні. У мене немає загиблих колег, але всі ті колеги, які загинули в боротьбі за свободу України, вони близькі люди для мене.
Закупили сьогодні сто дерев. Це буде сакура та яблуко. Ми будемо садити їх, робити сквер. Тут потім буде вже встановлена пам'ятна табличка, на якому буде написано, що це буде сквер, саме який буде шанувати пам'ять журналістів, які загинули під час війни. І сьогодні разом з іншими журналістами ми будемо висаджувати ці дерева для того, щоб вони продовжували своє життя. Тут будуть багато дітей, тут буде народжуватися якісь історії життєві, тому що тут, ну, це спальний район, тут живе багато людей, тому ми хочемо, щоб ця алея, цей сквер продовжував своє життя на пам'ять наших журналістів, які загинули під час війни.
На цьому поки що все. Оновлений випуск новин буде вже о п'ятнадцятій. Далі слово у нашу виїзну студію Назару Довгому. Назаре, ефір твій.
Що ж, дякую тобі, Олю. Ми продовжуємо працювати на виїзній локації, зокрема в тому місці, де ракета вдарила російська по дев'ятиповерхівці. Продовжують після цієї ніч, нічної і ранкової атаки ракетами і дронами по столиці рятувальники, як і інші служби екстрені, практично з перших хвилин продовжують свою роботу. Єдине, що зараз можете, так знаєте, дослухатися. Тут така ідеальна суцільна тиша з періодичністю там на певний проміжок часу, там раз на годину, на дві, на три, можливо, коли є потреба, все завмирає. І направду холоне в серці від цієї тиші, тому що працюють лише дрони рятувальників Де Ес Ен Ес, зокрема, і службові собаки, які намагаються хоча б одну людину віднайти живу. Хоча, знаєте, при такій щільній е, будівельному смітті щільному, е, те, що ми бачимо от, власне, на цій картинці, навряд чи хтось ще лишився в живих. Тим паче, що протягом цього спілкування з нашими гостями від дванадцятої дня були випадки, коли рятувальники, зокрема Де Ес Ен Ес, виносили тіла загиблих. Власне, про спецоперацію ліквідації цих наслідків будемо говорити зі Світланою Водолагою, очільницею управління комунікації Де Ес Ен Ес України. Вже за кілька хвилин. Дочекайтеся.